Продовжуємо ранкову програму. На студії гості, волонтери Христина Феціца і Тарас Герман.
Доброго ранку. Слава Україні.
Так, добре. Героям слава. Логістичний центр допомоги воякам АТО. Які нині потреби, які проблеми? Власне, ваша робота як триває?
Робота триває, скажімо, робота то є вже поставлена кожноденна праця багатьох-багатьох людей і, власне, вже є, ну, певні напрацювання, певні принципи, тобто робота, незалежно, чи хтось один там захворів, чи хтось один випав, робота кожного дня робиться. Бачимо, що, на превеликий жаль, ну, якби проблеми є, не проблеми, скажімо так, то, що біда в тому, що кожного дня ми втрачаємо наших героїв, кожного дня ми втрачаємо наших захисників, попри то перемир'я оголошене, попри е, багато різних обіцянок, на превеликий жаль, все ж таки війна триває. Тобто війна не зупинялася ні на хвилину, війна продовжувала набирати, скажімо таку, можливо, зараз чуть-чуть менш активну фазу, але все ж таки це біда, це, це величезне горе, тобто кожного дня ми чуємо в новинах, якби вертається знов на стрічки, зараз дії активізуються. І, звичайно, якби в, в тій роботі, в тих потребах також вони актуальні, завжди залишаються, тобто немає такого, щоб ми доробили до якогось певного рівня і сказали, що, напевно, після сьогоднішнього дня можна, не, можна зупиняти роботу. Кожного дня появляються нові, з'являються люди, які там приходять, які кажуть, там, потрібно то, потрібно це, вивчаємо ті потреби, розглядаємо, стараємося, дивимося, як допомогти. Тобто, власне, то, як задумувався і для чого реалізувався наш логістичний центр.
У вас команда, у вас, правда, більше.
У нас команда не така, ну, якби не так багато, можливо, як би хотілося там виглядати, або ще там щось у нас працює порядка десяти чоловік, які, які, які постійно, кожноденно, тобто, працюють і, і роблять максимум.
Але ми справляємося. Ми доповнюємо одне одного, стараємося підтримувати, розуміти, крім того, спілкуватися постійно з бійцями на передовій, вивчати їхні потреби безпосередньо звідти, з, з лінії фронту. Крім того, наші хлопці, ну, щоразу, коли їдуть туди, вони намагаються не просто пролетіти по лінії фронті, фронту і роздати по потребах всім е, потребуючим, будемо так казати, а вони, крім того, стараються спілкуватися, спілкуватися з ними і е, трошки глибше е, усвідомлювати, що їм насправді треба, бо інколи є дуже скромні бійці. От, вони завжди кажуть: ой, вибачте, але нам нічого не треба, дякуємо. Але бачачи їхній побут, бачачи, що вони там мають, як вони живуть, от, хлопці розуміють, що насправді їм потрібно. І тому е, вони передають нам, ми в свою чергу також і спілкуємося, крім того, з нашими хлопцями, нашими бійцями, і вивчаємо самі ті потреби. І тому Щоб сказати зараз, що не потрібно нічого, так як Тарас сказав, то не можна так сказати. Оскільки харчування, воно Збройними силами якесь мінімальне, бажає бути кращим, але якесь мінімальне там воно є.
Бажаю бути краще.
Хоча от зараз по що їли? Макарони з чим? З тушонкою. А що маєте ще? Не маємо навіть зажарки що зробити, бо морква гнила, цибуля гнила, картопля така собі вже, бо вже молодої, звичайно, їм ніхто не привезе, а стара вона вже така вже, не така, стара, так.
Стара.
І тому от навіть таких елементарних олії немає, там елементарних таких речей немає просто. От, е, також зараз е, спека. Спека, і от вони е, входять в одязі, які інколи мають коли прати, а інколи і не мають коли прати. Тобто футболки, труси, шкарпетки, майки – це потрібно. Е, кепки, також, які захищають від сонця. Гумові тапки, вони змінюють берці, гумові чоботи, змінюють на тапки, щоб помитися, щоб трошки ноги відпочили. Також там зараз комарі їх трошки підгризають, тому їм потрібні засоби від комарів. По харчуванні, по харчуванні потрібно практично все. Від, от ми колись, я вже казала, в, у нас колись була дуже велика кількість макаронів, дуже багато мішків, бо от люди принесли багато, і ми хвилювалися, коли ми їх роздамо. Але насправді зараз вона настільки маленька стала, ця кількість, що ми вже тепер хвилюємося, щоб знову приносили люди.
Як її поповнити?
Про крупи і, там, наприклад, гречка, рис, то ми вже менше, менше говоримо, але його взагалі практично немає. От крупи.
Крупи дорожчі, особливо рис і гречка.
Все, все дорожче.
Так.
Я кажу, у нас, помимо того, що маємо ще зовнішню агресію, зовнішнього ворога, у нас і внутрішніх дуже багато проблем. І, власне, навіть той самий курс долара, який б'є на, по нас, та як ми багато чого закупляємо за, за кордоном, і якби і матеріали для того, навіть пошиття, також, ну, воно катастрофічно б'є, тому що справді люди, по-перше, люди бідніють, в кілька разів збідніли, а по-друге, а по-друге, то, що, власне, і все, все здорожчало теж, також кілька разів.
Зарплати залишилися.
Так що проблем насправді багато, але помимо того, знову ж таки, не перестаємо казати, що основна маса людей, які допомагають, і, власне, основні, основні наші люди, тобто завдяки яким ми можемо працювати і можемо допомагати, це є звичайні люди, які, напевно, статки яких, ну, можливо, і нижче середнього. Тобто, власне, цим так, це ми дуже цінуємо, і, власне, цю довіру до нас, і, власне, то, що вони до нас приходять, це для нас надзвичайно, знаєте, такий лакмусовий
Як і в переважної більшості нашого населення.
Показник.
папірець, так, нашої роботи, і ми це цінуємо і не хочемо його промінюватися ні на які там, бо багато нас часу питаються, чи ми там не йдемо в політику, чи ми не займаємося там ще іншими речами. Ну, це буде з нашої сторони, то такий, знаєте, можна сказати, плювок у лице буде тим людям або не, не, не виправдання тої довіри. Тому, власне, ми займаємося тим, чим ми взялися займатися. Можливо, і справді було би, до речі, там піти комусь з нас в політики і в інші речі, але просто думаємо, що, що
Згодом. Після
На, на
просто зараз,
закінчення війни, так.
все свій час.
зараз нас не, не зрозуміють.
Зараз не, не на те.
Ну так, якщо будуть так дії наші перебуватися, то війна в нас ще буде довго і довго і довго. Тому що ми бачимо, що вже не тільки е, всі, як кажуть, зовнішнім агресорам дуже вона вигідна, але внутрішнім так само. Тобто, хто би не був, війна то є дуже добрий заробіток, дуже файно, великий
Великий бізнес.
Великий бізнес.
бізнес, так, і велика така, знаєте, бездонна яма, куди можна завжди зіслатися і сказати, що от, то за миші з'їли, так?
Війна винна.
Тобто війна, власне, але підходи, підходи, на превеликий жаль, залишаються, бажали би кращого, тому що, ну, справді, починає хтось критикувати, на другий день йому повістку дають, і він вже, <laughs> вже якби йде, має на своїй шкірі можливість переконатися, що, як і на це. Тобто, ну, ми того не боїмося, бо, власне, ми переконуємося, вже рік часу їздимо і знаємо, що, де, як, і, напевно, більше навіть, ніж ті військові, тому що, ну, справді, хлопці як завозять на одну позицію, знають інше. Інший погляд волонтера, який буває в різних місцях і може порівняти, може сказати, де краще, де гірше, де не цей. Тобто, власне, ми, ми ще таку трохи психологічну функцію виконуємо, тому що не настільки цінний навіть деколи той груз того вантажу, який ми веземо, а, власне, сама, сама зустріч, сама якийсь там обмін просто думками, побачити когось рідного, близького, навіть якщо, кажу, ви там його ніколи не бачили, жили в сусідніх будинках, а тут
Як жива зустріч. Ви вже рідня.
Вони стають так, вони стають рідними насправді.
зустрілися, та, та, набагато ближчими, ріднішими.
Вони дуже...
Я от остання поїздка тут там під Авдіївкою зустрів, виявляється, тільки з мене чи не троюрідний брат.
А він до нас часто приходить на логістичний центр, ми з ним спілкуємося тут.
<laughs> Випадково просто на це.
І от ми коли туди їхали, от якось так виходило, що попадали до нього. А тут Тарас поїхав з Богданом, зустріли його, ну я чисто такі просто-просто рідні-рідні. То і дружина потім приходить.
А потім виявилося, що і зв'язки родині є.
Так, так, ще родинні зв'язки.
Так, власне, власне, то такі речі є, так що справді дуже, дуже прикро, дуже прикро чути ще по, по то, якби не було рік часу там бойових дій, і, власне, вже, напевно, багато кому навіть помінялося, хто, хто навіть дуже мав якісь такі переконливі погляди, що там не потрібно. Тобто, власне, вже всі зрозуміли, що справді нам треба всім максимально мобілізуватися і, власне, перестати думати тільки про себе, думати про ближнього і про то збереження тої нашої країни. Ну, не тільки країна, то якась така сфера послуг, яка надається, власне, то така ще, ще ідейна складова, так що, ну, власне, от прикро все одно, що є люди, які все по, по сьогоднішній день кажуть, то не наша війна, не треба воювати, що ми там забули, нащо нам той схід, або ще інші речі. Ну, насправді, країна у нас унікальна, дуже красива, дуже гарна, і кожен раз їздиш, переконуєшся в мальовничості, в, в красоті тої природи, і з різних ландшафтів, і різного там такого, знаєте, тобто всі, всі моменти, які тільки бувають там різних, знаєте, є рівнини, і степи, і скелі, і все інше, тобто все багато є.
Але річ в тому, що посунуть на захід, якщо не буде захищатися схід, так
А,
То бійці саме так і
кажуть хлопці-бійці.
ну,
Так?
кажуть, що от якщо вони вже зневірюються у владі, наприклад, от в нашому президенті, в уряді, то вони кажуть, ми не можемо допустити того, щоб вони пішли далі. Ми повинні якось їх стримати тут, щоб вони не пішли до...
як, як казав Гатило, коли прийдуть, зазберуть, вже зайдуть, то можна брати гвинтівку і йти собі десь гет, а не, а не починати воювати.
На...
Власне, ми бачимо, що війна артилерії, війна, яка забирає кращих синів, на превеликий жаль, і війна, яка не перебирає, чи ти там дуже є фаховий бієць, чи ти, напевно, що перший день мобілізований, це, ну, така дурна, знаєте, смерть, тобто, яка, на превеликий жаль, кожного дня спіткає наших хлопців, і які постійно повинні бути в тонусі, постійно готові, якби бути в будь-який момент, що може, ну, смерть може прилетіти з, з різних сторін.
Готові.
Так що проблеми є, власне, ми кажемо, ми від того відходимо вже зараз там, колись нас все прийняли такі, як ми, як сировинний додаток Міністерства оборони, всі вже там приходять і всі кажуть, ой, там, якщо ніде не дали, то можна йти на логістичний, там точно склад вже всі там не знають. Тобто, власне, та.
А їх відправляють просто, їх до нас відправляють. Коли мобілізовують, зразу е, військові комісари їм дають адресу, наші телефони.
Молитвенники нашу адресу.
Так, так, так.
<laughs>
І кажуть зразу, йдіть туди, вам повинні дати. Ми трошки вже виходимо на інший рівень, намагаємося вже їх під от, адміністрації підтягувати, щоб вони допомагали своїм бійцям, оскільки ми в більшості намагаємося забезпечити передову, оскільки от вони, в них там ну, нема звідки, так, нагальні потреби.
Нагальні потреби, звичайно.
А коли тільки мобілізовують, в першу чергу ми їх просимо, йдіть самим необхідним, щоб вас не вкрали, щоб ви його швидше не знищили, не зносили. Йдіть самим необхідним. Там будете бачити, куди ви попадете, як ви будете себе там поводити, що вам буде насправді потрібно, бо, як зазвичай, приходять, все треба, все тактичне. <laughs> Від, скоро будуть казати, що давайте нам тактичні футболки, тактичні труси, вибачте, будь ласка, але насправді, а на передовій вони кажуть, настільки жарко, що інколи бронежилет не хочуть одягати, бо жарко і воно важко цілий день бути в тому. Вони, ну, звичайно, в міру того, в міру ситуації, вони це вдягають. От, але Я їм завжди кажу, от ми взагалі на складі завжди кажемо, будьте пильні до всього, вчіться, коли ви йдете тільки на навчальні центри, вчіться, будьте уважні, дивіться, що ви підписуєте, дивіться, що вам потрібно, але потрібно насправді потрібно, а не так, бо хтось сказав, чи ну, там зверху сказали, ви маєте мати все. Вас повинні там забезпечити чимось. А тоді ви вже, коли будете йти на бойове злагодження, тоді ви вже можете знати, що вам потрібно насправді.
Ще, так.
І тоді кажу, телефонуйте до нас, ми будемо допомагати, звичайно, чим, чим вам буде потрібно, чим ми будемо мати можливість.
І вже, власне,
Логістичний центр, він і різнопрофільний. Це і продукти, ви шиєте одяг,
так, так.
Труси, так, одяг.
одяг, так?
Це не тільки продукти, тобто продукти то така, знаєте, сама, напевно, мінімальна складова, бо завжди всі привикли казати, ой, ми там з районів зібрали гроші, зібрали бараболю, то ми вам бараболю привезли, гроші взяли, десь там використали на своє.
Мінімально, так.
Власне, ми також і закуповуємо і форму, і амуніцію, і бронежилети купляли раніше, і каски. Зараз, в принципі, якби з тим, ну, бачимо, що вже хоча б з тим якось є якісь ресурси, які страшенно виділяються кожного дня ми там величезними сумами, хоча б бачимо, що видається, і то все одно треба переконтрольовувати деколи. Тобто, власне, у нас же зараз прийшов такий момент контролю. Плюс до того в нас є гаряча лінія логістичного центру,
Психологічний центр.
Ні, саме гаряча лінія, яка контролює.
яка, власне, обслуговує тут ті сотні дзвінків, які кожного дня, бо тому що люди справді дуже багато дзвонять і є багато питань, власне, тому що, ну, і юридична складова, і навіть то, ті є такі прості елементи, які там люди просто не знають, власне, вони цікавляться і багато чого такого, навіть ті самі права, що він має, що він не має, який має бути процедура того отримання, достеменно не знає майже ніхто. Тобто повністю не це.
Попри бійців, до нас телефонують юристи самі і е, нам дають свої контакти, аби до них зверталися за консультаціями юридичними безкоштовними.
Так.
Тому дівчатка відповідають на, на коли от юридично, по, по юридичних питаннях, вони і надають ці контакти.
Плюс до того у нас є і, і вишкіл наш, який Микола Більчук проводить, «Захисти свій дім», також наші дівчатка з гарячої лінії записують на цей вишкіл.
Захисти свій дім.
Тобто, власне, ті, ті є, ну, власне,
Микола Більчук теж в вашій структурі, так?
Ну, він, він
то, то є, то є такі,
Дотично, дотично.
окремий собі вишкіл.
так, то є, знаєте, такі, скажімо, діти, діти приблизно, де, де коли ми, є багато проєктів, де ми починали і де ми спільно якось розкручували, тобто, власне, є на цей.
Але є загальна структура, одні одним так даєте.
Знову ж таки, ті смаколики, знову, які теж рахуються там нашою якоюсь там дитиною, частково ми там багато допомагали і зі складу, і овочами, і самим транспортом, і волонтерами, тобто для, для виготовлення і борщиків, і печеньок різних, і всякого різного такого. Тобто, власне, і, і багато ще таких, кажу, різних, різних, різних структур, тобто, фактично, Всіх,
Підтримуємо бійців.
Центр, фактично.
всіх десь так, так, так.
Центр, так. І поранених, і контролюємо, от, де є наші бійці поранені, наприклад, чи на реабілітації.
Тобто
Якщо тут в Тернополі, ми намагаємося їх тут, ну, от, забезпечувати чимось, стараємося їх відвідувати в психоневрологічній лікарні. Якщо десь там на передовій, наприклад, десь вони попадають тільки, намагаємося контролювати, ну, процес, куди вони попадають, і по мірі того, що їм потрібно, також їм допомагати в цьому. Тобто і пораненими ми також займаємося. Тому насправді от логістичний центр – це є логістичний центр. Вже за рік праці намагаємося розширюватися, покращувати якось свою роботу, вдосконалюватися і старатися, от, щоб оце все було вже якось налаштовано на такому рівні, аби і нам було легше, і хлопцям було зручніше і краще.
Що ж, молодці. Ще нагадайте, будь ласка, телефон гарячої лінії.
нуль дев'яносто сім два нуль п'ятдесят п'ять нуль п'ятдесят п'ять. Я думаю, там будуть протитровані речі.
І ще є
Тобто знаходимося ми на Збаразькій шістнадцять, гуртовня «Галант», хто не знає. Тобто, власне, ми працюємо кожного дня з десятої до сьомої години, крім вихід в неділю, там працюємо по дзвінку більше, бо тому що, ну, якби всі трошки хочуть від, відпочити.
по дзвінку. Також є в нас ще одна гаряча лінія, яка е, складська, це є нуль дев'яносто вісім сорок вісім сімдесят дев'ять сто п'ятдесят два. Як зазвичай Тарас Герман відповідає на, на, на цей телефон.
Так, власне, якщо є якісь там питання, побажання, тобто, якщо ви маєте якусь інформацію про те, що є якісь там, є хлопці з якимись потребами, тобто, ну, ми також, якби, якби ми не старалися проконтролювати все, на жаль, ми не можемо. Тобто, і, власне, також десь знайти кожного разу десь їдемо і натикаємося чисто випадково, і там хлопці кажуть, а чого ж ви не сказали, що ви їхали? Я кажу, а чого ж ви не сказали, що ви тут? <laughs> Так що, ну, власне, такої, таку інформацію збираємо, але все одно, якщо є якісь, тобто, то нюанси, зауваження, чи там пропозиції, скажімо, бо деколи нас люди все спішать щось там критикувати і розкритиковувати, ті, переважно хто нічого не робить, але на це.
Та й в інтернеті вас можна знайти, правда, набравши
Так, в інтернеті,
Звичайно.
логістичний центр. І
звичайно, там є повністю є кожноденні звіти, є багато звіток по, по поїздках, тобто, власне, поїздки відбуваються там раз, кілька разів в місяць відбуваються такі, що безпосередньо з нашого центру, плюс кожного дня є якісь там завантаження, є нова пошту регулярно там грузимо різні там служби доставки, і плюс догружаються ще багато хлопців, які самі приїжджають, тобто, які їдуть, там машини, які їдуть для обслуговування в зону АТО, і тобто, ну, власне, роботи вистачає багато.
Як ви знаєте, в нас, як ви знаєте, ми от працюємо все згідно е, документації, тобто все обліковуємо. Тому інколи, коли до нас приходять е, по якихось потребах для хлопців туди, ми стараємося <clears throat> збирати, і не маючи документів, ми намагаємося збирати ці потреби, і коли їдемо на схід, ми кожну передачку формуємо, Номера телефонів записуємо, бригаду, місце знаходження і <clears throat> безпосередньо туди веземо, і там на місці вже робимо фотозвіт людини. Оскільки ми документи не маємо її тут, то ми можемо там зробити фотозвіт для людей, що насправді ми тій людині передали. Тому якщо є, ну, бажаючі люди, які мають друзів, родичів, знайомих там в зоні АТО, а не мають ще тут документів, бо зазвичай кажуть, що довідки якісь про перебування в АТО, учасника бойових дій, ну, тобто дають після того, коли вони приїжджають сюди. Або, ну, протягом довгого часу це виготовляється, оскільки в нас трошки ще бюрократія, то <clears throat> виготовляються довго ці документи. І тому вони не мають підтверджуючих документів. Тому от приходьте до нас, пишіть їхні потреби, ми будемо з ними, крім того, зв'язуватися, будемо виясняти ще їхні якісь потреби. І хлопці, коли будуть їхати туди, безпосередньо будуть розвозити ті передачі туди. Це навіть зручніше так, оскільки <clears throat> коли ми їдемо туди і знаємо всі потреби, от по місцях, ми розвозимо, окрім того, збираємо ще необхідне і роздаємо це все. І тому це важливо, в принципі, що ви нам казали про ваші потреби і про потреби хлопців.
Зараз канікули, є студенти, є школярі, можуть до вас приходити допомагати?
Є так, але у нас зараз якраз канікули, то студенти якраз відпочивають, бо ми активно працюємо.
Звичайно, це дуже
Також би хотілося подякувати училищам, Галицькому коледжу і педагогічному університету.
педагогічному університету.
Так, так, також нам і трудові, і там
Помагають вам.
Вони, вони намагаються давати нам дітей на практику, студентів.
фізкультурні допомагають. Тобто в нас є волонтери такі постійні, і багато так. І є у нас психолог, психологічний факультет, там соціальний, приходять вони на практику, тобто багато чого ми вже там наладнали, тобто перші, напевно, в Україні, які там проходили практику на, в, в лавах логістичних центрів там і волонтерських організацій.
Соціальні працівники, так.
Власне, приємно, зараз трошки відпочивають, так що ми зараз активно шукаємо навіть волонтерів, які там, які мають можливість там кілька годин приділити часу. Ми зараз поновлюємо збір по магазинах, бо як би там не було, колись то була не така значна річ, а зараз все одно навіть кілька тих баночок того, що можна зібрати, то є дуже важливо, якби значимо для нас.
І воно не лише.
І, і власне, то є зручно, напевно, тому що не, не, не кожен має можливість або час, ми всі завжди бідні на час і все спішимо, для себе не вистачає ще комусь дати того часу трошки, так що цей от. Ми відновлюємо збір по магазинах, у нас є і в Калині стоять наші волонтери, і в Універсам, і Сільпо двадцять чотири на БАМі, так що є, є там наші кошечки стоять, тобто для збіру продуктів.
Універсам. двадцять чотири, сільпо п'ятнадцятого квітня.
Є кілька днів в тиждень буде визначено, так що цікавтеся цей графік також, якщо є можливість, щоб ви не їхали спеціально там до нас в центр, якщо маєте бажання допомогти, маєте можливість, будь ласка, приходьте, будемо тільки раді вас бачити чи цікавитися тими речами. Також би дуже хотілося, попри те, що скрута, важкі часи, Не забувають, якби люди також допомагають, тому що, кажу, ми, власне, підходимо до того дуже відповідально і дуже прикро чути, коли ти там людину щось там просиш про якусь допомогу перший раз в житті, вони кажуть, та я там ходили в автобусі, я кидав вам там п'ять гривень в ту банку, ходили ви щось там на це. Ну, власне, то є такий, знаєте, момент, ті баночки також ми не є якимись там страшенними прихильниками, і, власне, то не є якийсь такий навіть репрезентативний момент, де би збиралася велика кількість там тих грошей, тому що, ну, справді, ну, робота багато і, власне, важко уявити для тих людей, хто з тим рідко стикається, що то є багато, там, наприклад, чи то двадцять тисяч гривень в день то є багато, а насправді двадцять тисяч гривень в день то є там вдіти там трьох-чотирьох бійців, так? А їх в день приходить там десять-двадцять образно. Ну, і от можна собі порахувати і уявити приблизно, які об'єми завжди потрібні для того, щоб
Розумієте.
Що допомогти?
забезпечувати роботу, так, щоб мати можливість хоч чимось допомагати, бо тому що справді чим раз деколи дуже прикро і дуже сумно, коли ти там хочеш, а немає можливості. Але є люди, вчора працівники, хто там у нас, Ватра, Ватра Шредер вчора прийшли, двадцять сім тисяч принесли, чи двадцять чотири, а, в загальному двадцять сім, так, вчора.
Ватра Шредер. двадцять чотири. двадцять чотири, а тут так,
І ще там Росметал активно дуже, ми там забирали скриньку, там теж щось в районі двох тисяч.
допомагають.
Тобто, ну, власне, то є такі кошти, які завжди є там на звітування. У нас була звітна прес-конференція, ми тут все воно є обліковано, все є проходить. І будемо використовувати, знову ж таки, форма, взуття, то, що потрібно, то, що, що можна зробити якісніше і краще, і забезпечити якийсь мінімальний та рівень побуту і, і комфорту для наших хлопців. Те, що ми їм можемо дати маленький відсоток вдячності за, за їхню справу, за їхній подвиг, за їхній героїзм і, власне, тим, чим може ми їм допомогти.
Маленьким підтримати.
Власне, тут, тут вдома в них. От такі речі. Так що, знову ж таки, дякуємо, дякуємо велике, дякую, що довіряєте нам. Якщо маєте якісь сумніви до нас, є самооборона, є інші люди, зрештою, беріть самі щось зробіть, не шукайте собі якихось оправдань, що то не ваша війна, що не потрібно робити щось.
Які також допомагають.
Беріть просто, вставайте в лави волонтерів, самі шукайте. Я думаю, зараз не проблема знайти кожному навіть того самого якогось сусіда, чи знайомого, чи родича. Дуже багато у нас є хлопців. Вивчити якось їхні власні потреби. Ми вас просто можемо проконсультувати, сказати, де краще взяти, як краще зробити. Тому що є великий, там, скажімо, досвід і на цей роботи. Працюйте, працюйте зараз. Як, як би то складно не було, знаєте, в волонтерстві ще є дуже один великий плюс, то є такий, знаєте, психологічний момент, власне, то є трошки допомагає боротися з тими стресами і кризою, і, власне, трошки бачити світ з іншої сторони, не тільки з сторони свого его, свого я, а,
Працюйте самі.
Сторони людяності.
власне, побачити з сторони людяності і то, що коли завжди часто бачиш, ну, допомагають переважно, от так як я говорив на початку, допомагають переважно прості люди і люди, які знають, що таке біда.
І що коли потрібна допомога. І справді навертаються сльози, коли ти бачиш, якась бабуся принесе там дві баночки на це, і ще там хоче п'ятдесят гривень чи сто дати, і ти їй кажеш, бачиш, що їй там, можливо, вона щось собі купила за ті гроші, ти її переконуєш, а вона так образливо то сприймає,
Або дідусь, коли з кожної пенсії.
Що не берете, так?
що я муж, ну чого я не можу допомогти? Я, я можу допомогти, я допомагаю. І, власне, от, ну, це такий, знаєте, найбільший, напевно, ну, але з, з другої сторони, і самий прикрий момент, тому що, власне, ті люди, які мають можливість, вони рахують для себе там, знову ж таки, ті самі, ті самі, ті самі суми, ті самі гроші, вони рахують, що є належна допомога.
І свій блог.
То, знаєте, скільки як часто приходиться, знову ви волонтери, що вам знову потрібно, вже колись приходили, скільки ви ще будете ходити, власне. Ну, і розуміння, і прикро так.
Ми не для себе ходимо, ви знаєте?
Це...
Ми, мабуть, для себе ніколи б ні-, ніколи не пішли і не попросили. Але я завжди кажу, для хлопців, для хоч мінімального якогось їхнього, е, забезпечення, ми повинні це робити. Нам абсолютно ми не горді і нам, е, абсолютно не важко принизитися, е, прихилити голову, попросити, і, бо це потрібно.
Вислухавши одні коментарі. Бо потім будуть інші вдячні коментарі, так?
Так, так, так.
Будуть інші, різні будуть коментарі, бо хто робить, і завжди, знаєте, як кажуть, мене бабуся завжди казала, віл, який тягне, його ззаді і б'ють.
Всі, ну,
Тому воно так є, воно так було і воно так буде. Але ми цього не боїмося, бо ми намагаємося зробити все, що від нас залежить.
ну, не критикують, певно, тих, хто нікого нічого не робить. Так що...
Якби трохи пожили за заповіддю люби ближнього свого, як себе самого, то світ був би ліпший.
Так, так, так. Так що кажу, тут саме більше, саме краща оцінка нашої роботи, то, знаєте, то, то
Дякую вам.
Довіра.
власне, виконаний той список, як ми завжди їдемо, там остання поїздка, то було там в районі п'ятдесяти адресних тільки відгрузок, тобто точок згрузки п'ятдесят, так, велика кількість там, там міст, міст, містечок, сіл і, і таких місць на це.
Їх не пускають, а вони прориваються.
<laughs> Та, буває дуже різні, багато всяких історій, так що таке.
<laughs> Тобто
Але, власне, коли ти дивишся той список і все виконано, і ти думаєш, ну все, нарешті,
щирою душею повертаєшся
Внутрішнє задоволення, так.
нарешті, то, то важко, тяжко, бо тому що вже надоїдають там ті поля, степи, і ті терикони, і то все, і ти там їздиш вже там після тижня часу, вже там півтора тижня, ти вже починає вже тебе за домом тягнути.
додому.
І... Але, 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 так.
Але розуміють, що хлопці там вже довгий час, і вони їх мусять підтримати, і вони хочуть це робити, і ніколи не відмовляються від цього, щоб там поїхати. Тому
Тому, друзі, дякую вам і нашої телевізійної команди за вашу працю.
Працюємо, працюємо. <laughs> Війна триває, так.
а ми всім, в свою чергу, дякуємо. Дякуємо і нашим тернополянам, і всім діаспорам в Італії, в Америці, в Англії, зі всіх сторін, хто нам чимось допомагає, бо завжди кажемо, по краплині буде море.
І тому кожна ваша допомога, кожна ваша гривня, кожна ваша баночка згущеного молока чи тушонки, вона стане в пригоді нашим хлопцям. Вона чимось маленьким допоможе. А ми, в свою чергу, будемо зігрівати їх якоюсь підтримкою, любов'ю, розумінням.
І не лінуйтеся.
Спасибі.
Є вишколи, є медичні вишколи, є тактичні вишколи, є е, різні речі, які там допоможуть вам зрозуміти суть, структуру і багато чого таких е, моментів в бойових діях. Тобто це, власне, цікаво, і не відкладайте це на завтра, активніше беріть участь, цікавтеся, тому що, ну, це справді те, що маємо справу, а кінця, повірте мені, ще близько немає.
Ми не повинні бути, що моя хата з краю. Ми повинні бути в цьому постійно, бути готовим до всього завжди. Тому
Тому заохочують до праці, до діяльності наші гості Тарас Герман, Христина Феціца, вони з Тернопільського логістичного центру допомоги бійцям АТО.
Дякую.
Та й ми разом, ми, по суті, так, сила.
сила. Разом ми сила, так.
Головне бажання.
Так.